Єва Ромік. Закон збереження щастя. Щастя, дароване коханням, зберегти можна лише зусиллями обох сердець. Частина перша. Бунтівниця і викрадач душ. От скажи мені, друже Раміртан, чому Всесвіт такий несправедливий? З Суоном Томаром вони друзями ніколи не були. Більш того, навіть по роботі стикалися рідко. Рамір працював у ментальному відділі, Суон – у репродуктивному. Якби Томар його не викликав, Рамір ніколи і не зайшов би до нього. Чому всілякий непотріб на кшталт цієї дівки кожні три декади продукує здорову яйцеклітину, а моя Ірзі не може завагітніти вже сімнадцять років? І це не дивлячись на те, що я від народження маю дозвіл на нащадків. На думку Раміртана, таким як Суон, взагалі розмножуватися було не варто. Але, на жаль, висловитися з цього приводу він не міг. На соціальних сходинках Томар стояв аж на чотири щаблі вище за нього. Дівчину, яка займала полицю номер вісімсот одинадцять в репродуктивному блоці, Рамір пам'ятав. Він не пригадував її імені, але не міг забути історію. Бунтівниця засуджена до страти особисто великим драконом. І навіть час, а відтоді минуло майже рік, не стер із пам'яті її обличчя, яке він побачив на екрані світла істини перед самою стратою. Спільнота, що мешкає на Вільних островах, на відміну від своїх сусідів шарденців і сайгарців, надзвичайно гуманна. Кожна людина тут цінується, тому навіть найстрашніших злочинців життя не позбавляють і з суспільства не виганяють. Та й навіщо, якщо в державній системі існує ментальний відділ, який будь-кому може прочистити мізки до потрібного ступеню лояльності. Всі засуджені працюють на благо вільного народу. Лише найбільш впертих і небезпечних піддають ліквідації особистості. Але і після цього тіло залишається живим і приносить користь. Його використовують для різних потреб, найчастіше у якості донорів крові або органів. Рік тому бунтівницю позбавили особистості. Раміртан у цьому участі не брав. Напрямок його роботи був дещо іншим. Втім, відбувалося все на його очах.
Керівництво наукового центру, де він працював, суворо слідкувало за тим, щоб всі робітники дотримувалися правил. А правило було одне – неухильне виконання волі дракона. Якщо велено дивитися на страту, то уникнути цього ніхто не повинен. Чим молоденька дівчина могла так дошкулити правителю, було незрозуміло. Але вирок привели у виконання, коли їй ще дев'ятнадцяти не виповнилося, тобто стратили неповнолітню дитину. Звичайно, віку її вголос ніхто не згадував, але всі і так це бачили. Соціального знаку у неї на скроні не було, а його ж ставлять усім в дев'ятнадцять років. Засуджена походила з високої, але, вочевидь, не дуже багатої родини. Ніхто з родичів не вступився за неї. Хоча про що мова? Напевно ж, батьки, як і решта вільних громадян, не мали жодного сумніву, що їхня дочка винна у тому, що їй інкримінують. Адже так сказав дракон. І вважали, що вона цілком заслуговує призначеного покарання. Якщо ж дитина власним батькам не потрібна, то й решті на неї все одно. Отже, дівчину стратили, знищили пам'ять і свідомість, перетворивши на рослину. А от тіло зі стертою особистістю родичам дуже навіть знадобилося. Його продали у генетичний центр на біоматеріал. Казали, що після цього родина бідолахи у повному складі покинула Теріон. Одержаних грошей їм вистачило на перехід у колонію на вільній землі поза своєю чергою. З того часу тіло дівчини перебувало під наглядом Суона, і він кожні три декади вилучав з її організму зрілу яйцеклітину. Потрібна твоя допомога, перейшов Суон до діла. Дівка, схожа, надумала помирати. А я дозволити цього не можу, поки вона не виконала план. Мені потрібні від неї ще дванадцять яйцеклітин. Ти ж знаєш, що сайгарці беруть з нас оплату за портальну станцію, в тому числі яйцеклітинами, а її біоматеріалом вони надзвичайно задоволені. А вже ж, подумав Рамір, кому ж ще збувати нащадків бунтівниці, як не старому ворогу? А чого ти від мене хочеш? Її позбавили душі, от тіло і помирає. Хіба вона така перша? Гадаю, навіть Зоряна матір не здатна зупинити цей процес. Зоряна матір ні, а ось ти зможеш. Яким чином, Суоне?
Приведи їй душу з безодні, Сагаре, і тоді ніхто не дізнається, що ти використовуєш державне обладнання для власних експериментів. Про те, що твоя дочка підлягає вибраковці, я теж нікому не повідомлю. Компромат на Раміртана Сагара Суон збирав давно і тепер вважав себе повним хазяїном ситуації. Проте насолодитися перевагами не вдалося. Сайгарський вилупок так міцно тримав ментальний захист, що незрозуміло було навіть, чи злякався він взагалі. Здавалося, він зараз розвернеться і піде. Суон приготувався до важкого ментального поєдинку. А як інакше зламати супротивника, коли Раміртан несподівано зробив крок до дівчини і оголив її до пояса. Втім, цікавила його зовсім не краса жіночого тіла. Про жодну красу там взагалі не йшлося. Він узяв її долоні і натиснув на них великими пальцями. Дівчина ледь ворухнула головою і привідкрила рота. «От, кажу ж тобі, – зрадів Суон, – це цілком перспективне тіло, навіть рефлекси ще не згасли. Замість відповіді Рамір притиснув пальця до її рота. Вона охопила його губами і почала жадібно смоктати. Голодна. Хвиля жалю сколихнулася у грудях чоловіка. «Гаразд, я спробую», – сказав він, – «але за однієї умови». «Якої ще умови?» – невдоволено засичав Суон. «Ти офіційно передаси її мені для роботи, з документами, як годиться. Питання зі своїм керівництвом я владнаю, так що можеш починати влаштовувати все негайно і без зайвого шуму». «Ти здурів, Сагаре, який мені з того зиск? Це тіло коштує купу грошей, біоматеріал, я не можу ним так розкидатися». Раміртан його не дослухав. Перебив, наче якогось низькородного. Якщо вона отямиться, ти все одно не зможеш тримати її у своєму відділі. Дійсно, людям при свідомості тут не місце. Суон чомусь про це не подумав. Тут навіть клітки немає, де можна було б її тримати в подальшому. Та й рота їй хоч інколи доведеться розв'язувати, щоб погодувати. А вона ж в цей час не мовчатиме, отже хтось неодмінно почує і обов'язково донесе. А Сагар між тим продовжував. Втім, вихід є. Я візьму її собі за жінку, а ти укладеш з нею договір, як із будь-якою вільною громадянкою, і одержиш свої дванадцять яйцеклітин.
Суон ледь не задихнувся від обурення. Та як сміє цей нахаба пропонувати подібне? Але Рамір не звернув на його реакцію жодної уваги. Якщо не погодишся, тіло все одно помре, і ти залишишся ні з чим. Готуй документи, Суоне. Натомість можу пообіцяти особисто приводити її до тебе на процедури вилучення. Які ж ви, сайгарці, жорстокі, зітхнув Суон. Ось ти, наприклад. Власною дитиною готовий пожертвувати невідомо заради чого. А інших же у тебе не буде. І жінки не буде також, бо одружитися тобі не дозволять. Якщо ти, Суоне, хоч якимось чином нашкодиш Еліль, я не стану тобі допомагати, і ти вилетиш з роботи за те, що замордував таке дороге і перспективне тіло. Адже якщо воно помре, не виконавши плану, питання до тебе виникнуть неодмінно. А з жінкою своєю я сам розберуся. Ох, бачать зорі, Суон ніколи б не став зв'язуватися з Раміртаном, якби не безвихідь. І от як з таким працювати? Сайгарського виплатка не залякаєш і не підкупиш. Ще й рацію він має цілковиту. У репродуктивному відділі дійсно не доглядають підопічних як належить. Будь-яка перевірка відразу встановить, що персонал сам жере харчування, призначене для біоматеріалу. А за це ж можна не тільки роботи позбутися, але й голови, тобто свідомості. Гаразд, квапливо погодився Суон, зробимо по-твоєму. От тільки договір я буду заключати не з нею, а з тобою. Вона ж його навіть підписати не зможе. Ні для кого не таємниця, що всі твої душі не сповна розуму. Домовилися, підбив підсумок Рамір. Йому було все одно, що думають навколишні про його душі. То коли я можу розраховувати на результат? Сьогодні я вийду в ніч. Специфіка діяльності дозволяла Раміртану самому вибирати зручний час для роботи. Тіло разом з документами перевезеш до мене. Перед тим нагодуєш і впорядкуєш як слід. Працювати почну відразу. Результат дізнаєшся на ранок. І якщо він буде позитивний, укладемо договір. Одержиш свої яйцеклітини, і після того подальша доля дівчини тебе не турбуватиме. А якщо негативний? Обурився Суон. А негативний у тебе і так є, розреготався Раміртан.
Та зжери тебе дракон, Сагаре, вилаявся Суон. Кажи вже, яке ім'я вписати в документ? Ертіна. Це ім'я завжди подобалося Раміртану. Він би й дочку так назвав, якби його хто спитав. Ертіна із роду Маар. Вільна жінка дев'ятнадцяти років. Гаразд, невдоволено буркнув Суон. Знову сайгарський виплодок обійшов його. Пасти задніх Томар не любив. Але буде ще час для реваншу, ой буде. До себе у відділ Рамір повертався майже бігом. Дозвіл на перенос свідомості у нього був, і душу, відповідну, він вже запримітив. От тільки не в безодні, як вважав Томар, а в іншому світі. Для досягнення мети йому не вистачало лише молодого жіночого тіла. Ох, як же вчасно підвернувся Суон зі своєю потребою. Перевірити і налаштувати обладнання – от що необхідно зробити в першу чергу, щоб вночі не витрачати на це час. Бачать зорі, він докладе усіх зусиль і таки розірве ту кляту нить, що з'єднує знайдену душу з її скаліченим тілом. І тоді, можливо, дістане те, що інакшим чином одержати ніколи не зможе. Дружину, про яку мріяв все доросле життя. З батьком своїм Раміртан Сагар особисто знайомий не був. Хоча документ про походження мав. І, на відміну від більшості співвітчизників, міг простежити свій родовід на кілька тисяч років вглиб історії. Його народження було частиною експерименту, влаштованого великим драконом в пику ненависним сусідам. Як стверджували підручники історії, технології зберігання генетичного матеріалу сайгарці, закляті вороги вільного народу, запозичили десь у паралельному світі. Знайшовся серед них такий умілець, що проник за межу, повернувся звідтам неушкодженим, ще й жінку собі там вкрав. Потім він скинув з престолу свого батька-правителя, захопив владу і запровадив на дев'яти островах кілька незаконних потойбічних знахідок. Іншоморянські технології підвищили народжуваність у дев'ятці до такого рівня, що драконячі діти злякалися і зробили все, щоб і собі заполучити ті знання.
Мандрівками в інші світи вільні не заморочувалися, а технологію кріозаморозки просто поцупили у сусідів. І були, звичайно, в своєму праві. Адже вільні також потерпали від нестачі людей, а винні в тому були саме ті кляті сайгарці. Був бо у них такий прилад, що викликав страшні хвороби і впливав на доброчесний люд, позбавляючи його тяги до жінок. І використовували вони його саме проти вільного народу, незважаючи навіть на те, що й собі шкодять. На відміну від сайгарців, великий дракон про свій люд завжди дбав. Ще й хитрим був, як справжній дракон. Здобувши у ворога технологію зберігання чоловічого біоматеріалу, він не кинувся відразу збільшувати кількість населення, а провів довготривалий науковий експеримент. Раміртан Сагар і був одним з його наслідків. Його народження мало довести, що законсервована чоловіча сперма повністю зберігає свої генетичні властивості протягом багатьох десятиріч. Експеримент було визнано вдалим. Рамір народився не просто схожим на свого батька, але й спадкував його ментальний дар. Звичайно, Рамір був не єдиною дитиною, яка народилася від чоловіка, що помер задовго до зачаття нащадка. Але йому, на відміну від інших, пощастило в лапках особливо. Його пращур був сином правителя ворожої держави, того самого, якого скинув з престолу першопроходець. Тому підвищену увагу до своєї персони він відчував протягом всього життя. Від коронованого дідуся і давно померлого батька Раміртану дісталося прізвище Сайгар, тобто Сагар, як воно звучало на справжньому Таріоні, мові вільного народу. Це ім'я, не гірше, ніж клеймо, робило з Раміра зацураного вигнанця, чиє місце на найнижчому щаблі соціальної драбини. От і одержав він в день свого повноліття вирок, що відніс його до найбільш чисельної шостої касти. До цієї категорії належали люди з невисоким інтелектом і без ментальних здібностей. Звичайні роботяги, яких навчали лише самому необхідному. І якби не милість дракона, з Раміром було так само. Однак, як згадувалося вище, дракон дбав про всіх своїх дітей, а за Раміром спостерігав особливо пильно.
Тож його незвичайна обдарованість не залишилася непоміченою. Рамір, як і його батько, виявився ловцем душ, умільцем не просто рідкісним, а на даний момент єдиним у своєму роді. Навіть сайгарці не мали подібного менталіста. Отже, попри найганебніший соціальний статус, сайгарському нащадку була дарована можливість одержати освіту і спокутувати провини своїх пращурів, працюючи на благо вільного народу. Крім дару, Раміртану дісталася у спадок установка ментального проникнення, створена колись його батьком. Саме її Рамір і взявся налагоджувати відразу після розмови з Суоном. Незважаючи на свій вік, а була машинерія старшою за свого нинішнього господаря аж на тридцять років, працювала вона бездоганно. Жоден перенос не зірвався через її несправність. А що результати були не надто вражаючими, то це Раміру навіть в провину не ставили. Керівництво цілком влаштовував показник його роботи. Використовувалась установка для переносу душ з позасвіття у тіла таріонців, позбавлених особистості. Спочатку, ще на стадії розробки, на неї покладалися величезні надії. Всі сподівалися, що переміщені душі стануть невичерпним джерелом корисної інформації. За допомогою технологій, запозичених з іншого світу, можна було б легко підкорити всі дев'ять ворожих домів. Але вийшло не так. З невідомої причини машина переносила свідомість ловця не в сучасність паралельного світу, а в його минуле. На сто з гаком років назад. А кому потрібні технології сторічної давнини? Усунути цей дефект так і не вдалося. Але добре, що машині знайшлося інше застосування. За її допомогою Раміртан вихоплював з безодні щойно загиблі іншомирські душі і підселяв їх у тіла позбавлених особистості злочинців, щоб ті, оклигавши, могли працювати. А що не пам'ятають вони майже нічого з свого минулого життя, не мало значення. Слухняно виконуючи накази, Рамір між тим плекав власні плани. Мріяв, як і його дядько, першопроходець, викрасти собі жінку з землі, тобто душу для неї, і не мертву, а живу.
Отже, Рамір, не афішуючи це, продовжував експерименти з проникнення в інший світ. Він приходив туди не в тілі, а лише свідомістю, і продовжував шукати підходящу душу, ту саму, що потрібна була особисто йому. Рамір під'єднав живлення, надів важкий керамічний шолом з двома великими скроневими дисками, переконався, що датчики торкаються шкіри, і запустив процес переходу. Справа пішла, як завжди, швидко, і Раміртан, оскільки вже все одно вліз за межу, вирішив відвідати знайдену нещодавно душу і подивитися на тіло, якому вона належала. Треба ж перевірити, чи все у них гаразд. Знайдена душа була яскравою, добре розвиненою і молодою. А от тіло... Воно було набагато старшим за душу і практично зруйнованим. І дивно, що іншосвітові цілителі, незважаючи на повну безперспективність, намагалися врятувати його. Навіщо таке чинити, Раміртан не розумів. Навіщо утримувати душу біля тіла, якщо організм все одно не здатний відновитися в мірі достатній для роботи? Втім, поки що їх дії співпадали з планами Раміртана. Йому ж потрібна була жива душа і час на пошуки донорського тіла. А тоненьку цівочку сили, що іншосвітові лікарі вливали у зв'язок душа-тіло, розірвати, коли прийде час, буде не так вже й важко. Згідно концепції життя вільних, людину, яка потрапила у скрутне з медичної точки зору становище, треба не лікувати, а чим скоріш спровадити до зірок. І як би не було шкода постраждалого, залишати живими непрацездатних не дозволялося. Це розцінювалося як знущання над здоровими членами суспільства і суворо каралося. Лікарі на такий випадок завжди мали при собі спеціальну швидкодіючу отруту. А от за межею жінку лікували, не дивлячись ні на що. До того ж успішно, роздери їх дракон. Ниточка, що поєднувала тіло з душею, за добу потовщала. І це Раміртану зовсім не сподобалось, бо він вже вважав цю душу своєю. Вона йому надзвичайно підходила.
Він наблизився до своєї довгоочікуваної знахідки і спробував доторкнутися. Сподівався таким чином дати знати про себе, адже душі цього світу його зазвичай не помічали. Але ця раптом сама подалася назустріч і несподівано з'єдналася з ним. Все відбулося настільки швидко і легко, що Рамір спочатку сам собі не повірив. Ментальне злиття, єднання душ, така неймовірна рідкість і сталася з ними. Тобто вона дійсно його вайдорі. Він не помилився. А в наступну мить Таріонець вже дізнався і про війну, що охопила іншосвітовий дім, і про місто на березі великої річки, де мешкала та жінка, і про страшну зброю, що зруйнувала її житло і скалічила тіло. А ще про те, що у неї в рідному світі не залишилося жодної близької людини, здатної торкнути душу. Тому вона так зраділа появі іншосвітового приходька. З'єднання перервалося несподівано. Не з душею, з іншим світом. Свідомість Раміртана викинула на межу, а далі він вже сам вибирався з безодні, доклавши усіх своїх ментальних зусиль. Хвала зорям, виліз і на цей раз вцілів. Перше, що Рамір зробив, отямившись, це оглянув установку. З нею було все гаразд, могла б працювати і далі, якби не вилетів запобіжник. Перепади енергії – звичайна справа на вільних островах, особливо якщо користуєшся загальною розподільною сіткою. Ось тому і не любив Раміртан працювати вдень, коли енергії на всіх не вистачає, а на час особливо важливої роботи замовляв для себе індивідуальне енергозабезпечення. Він виключив прилад, зачинив лабораторію і подався додому відпочивати перед відповідальною роботою. Мешкав Рамір на околиці столиці, в типовому бараці для шостої касти. Іншого житла йому не дозволялося мати за статусом. Але з огляду на свої наукові заслуги він мав привілей – окрему кімнату з вікном, підлогою і навіть дверима. Майже палац в порівнянні з житлом для інших. Сюди він і мав намір привезти Ертіну, свою майбутню дружину.
Справа в тім, що за статусом мати жінку йому також не належало. Служба чистої крові вкрай рідко давала недоторканим дозвіл на одруження, так само, як і на позашлюбних дітей. Але Раміртан все давно і ретельно обміркував. За даними обставинами він міг легко обійти всі встановлені драконом юридичні перешкоди. Існувало правило, за яким вільний чоловік, здоровий і неодружений, міг в будь-який момент, не питаючи дозволу, взяти собі жінку. Але тільки з нижчої касти. Недоторкані не одружувалися лише тому, що нижче за них нікого не було. А от Ертіна взагалі не мала жодного статусу, навіть найнижчого. Подібна жінка системою не враховувалася, отже Раміртан мав повне право забрати її собі. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.